Що це? Це земля. Є багато країн на землі. В них озера, річки й долини. Є країни великі й малі. Та найкраща завжди батьківщина, Україна. Вона прекрасна, мальовнича, чарівна. Українська природа багата та різноманітна. Цю мальовничу красиву країну населяють надзвичайно працьовиті та талановиті люди. Чим країни відрізняються одна від одної? Вони відрізняються культурою, традиціями, мовами, державними символами. Державний символ – це знак, зображення, предмет, мелодія, який розповідає про країну, відображає її побут, історію народу. Що відноситься до державних символів? Державний прапор, гімн, герб. Поглянь на ці кольори. Який державний символ вони тобі нагадують? Прапор нашої держави. Синій – колір неба, води, жовтий колір – зерна, хліба. Головна урочиста пісня України – гімн. Його мелодією починається кожен день нашої незалежної України, урочисті події. Подивись на цей державний символ. Герб України, який золотом вибитий на блакитному тлі. Він має назву тризуб. Його розміщують на монетах, печатках, офіційних документах. Що означає тризуб? Існує багато думок. Одна з них – це знаряддя праці, яке схоже на тризуб. Ним українські люди обробляли землю, ловили рибу. Інша думка така. Герб схожий на сокола, який летить. Люди вірили у його чарівну силу та використовували тризуб як своєрідний оберіг. Щоб сила тризуба оберігала дитину, його вишивали своїм дітям на сорочках. Старовинні знахідки розповідають, що йому більше тисячі років. Зображення тризуба можна побачити на давніх монетах нашої країни.
посуді, цеглі, настінних розписах. Люди і зараз вірять у чарівну силу тризуба та зображують його на одязі, носять як прикрасу. Вважають, що тризуб відображає силу, мудрість, любов. Кажуть, що в ньому зашифроване слово «воля». Тому що український народ завжди прагне бути вільним, щоб жити щасливо та багато. Зробимо з тобою листівку оберіг.